Ну, по-перше, хочу привітати Жовті Води з гарною грою, Суху Балку з задовільним, я рахую, для домашньої гри результатом. Нічия. Але ми відразу розуміли, що все буде вирішуватися в Києві. В другій грі все буде зрозуміло, хто пройде далі. Також вітаю вболівальників, атмосфера у вас чудова, супер, супер гра. Дякую. У нас зараз буде ігри, будуть ігри чемпіонату, можливо, навіть три гри перед відповідальною грою Сухою Балкою. Тому ще багато ігор. Я думаю, що зможемо підготуватися. Ну, своїх не буду виділяти, а команда «Суха Балка», всі хлопці дуже гарно грали, чудово, чудову гру показали, тому і найкраще хай виділить їх їхній тренер.